Ті, кого цікавлять електромашинки, це саме класний варіант для вас. Volkswagen I D три двадцять першого року. В сірому кольорі, е, дуже прикольному, до речі. Також стильово виглядає машинка. Салон тут тканини, все в дуже гарному стані. Є мультикермо, е, пробігу тут тридцять одна тисяча кілометрів, є круїз-контроль, також є управління мультимедіа і голосове управління також є. Передні склопідіймачі і регулювання дзеркала заднього огляду. Світло тут е, сенсором вмикається, тому е, все як в електрокарі. Так тут виглядає коробка передач, бачите? Прикольненько так. Е, Є ось такий великий екранчик мультимедії, і на ньому регулюється абсолютно все. І музика, і клімат, о, і асистенти руху. Зараз вона в офлайн режимі працює. Також можна навіть вибирати тут режими: спорт, еко, комфорт і індивідуальний під вас устроюється. Все, більше нічого зайвого тут немає, є парктроніки, е, також підстаканечки, місце для вашого телефону і вхід для Type-C підзарядки для новомодних телефонів. Задні склопідіймачі також є. Місця, до речі, тут дуже багато ззаду. Е, Є система Isofix, можна вк- вмикати світло. До речі, дивіться, воно вмикається від е, до- доторкуєшся і все, і вмикається. Ось, бачите, тут така вставочка I D три. Ось тут як відкривається багажничок. Тут в комплекті є зарядка, також є ще килимки додаткові. Ну, такий, ну, він не дуже великий, але я думаю, що якісь речі та коляска складно сюди влізуть. Також це- зараз тут стоїть літня гума, є комплект також зимових коліс, щоб на наступний сезон вам перевзутися і не треба буде витрачати додаткові кошти. Кого цікавить така машинка, приїжджайте до нас, село Білогородка, вулиця Софіївська, дев'ятнадцять. Тестуйте, купляйте, обирайте.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.